Матиме команду Агрон селища Великі Гаї Тернопіль господарів. І побачимо, наскільки вона буде фартовою, принаймні в цьому поєдинку. Доволі жваво команди розпочинають цей матч, ну але, звичайно, тут якийсь висновок, одним словом, дуже-дуже корисний цей гравець. Зараз передача направо, Юськевич тікає від захисника, ну і тут перше попередження у наш чемпіонаті аматорів забив саме зі стандартів. Зараз подача в штрафний майданчик, небезпечність. Малецький зараз шукає передачу, Малецький зараз віддає передачу на лівий фланг. Побачимо, чим завершиться ця атака. Є простріл, штрафний майданчик, зараз удар. Гол! Володя Гладкий забиває те, про що я говорив. Прекрасна передача на Володю Гладкого. Є перший гол в новій формі. Тут провал в центрі зараз команди, в центрі оборони команди Агрон. І прекрасна передача від зараз одного гравця на іншого. Класне забігання зараз від Юськевича. Юськевич штрафний майданчик зараз забігає. Простріл від Юськевича небезпечно. У фланзі проти того Савошко. Простріл, там рикошет, Дещиця. Ще один простріл. Непогано може бути, небезпечно. І тут не буде пенальті. То не зберігає Олександр Савошко. Передача зараз на Білика. Капітан пробиває небезпечно, перед собою вибиває. Гра вже від Юськевича. Юськевич побачив. Зараз забігання Потоляка. Потоляк отримує м'яч на лівому фланзі. На цей фланг забігає Береза. Береза з м'ячем. Береза виконує подачу в штрафний майданчик. Гладкий два нуль! Виймайте! Комбінація Патуляк, Береза, Гладкий працює. Володя Гладкий забиває на тридцять третій хвилині цього поєдинку. Прекрасний удар. Зараз у нас, до речі, два м'ячі на футбольному полі. Втрата, і зараз Юськевич буде втікати на великій швидкості. Юськевич запускає передачу на Гладкого. Гладкий може забивати, не забиває Гладкий і не забиває зараз цього епізоду. Гладкий не забив, але який же класний був відскок до Малецького. Малецькому тут забракло банально досвіду в цьому епізоді. Малецькому забракло майстерності. Малецький міг, Гладкий Зберігає м'яч, Гладкий запускає Савошка правим флангом. Савошко виконує подачу в штрафний майданчик, там падає селище Великі Гаї, Тернопільська область, форма червоно-чорна. Розпочався другий тайм матчу, нагадую вам склади команд. Агрон у воротах номер бив. Зараз момент може бути, але ні. Все-таки тут випереджають захисники. Зараз Патуляка може бути момент. Патуляк може втікати. Зараз, по суті, сам на сам. Патуляк зміщується в центр. Передача на Гладкого. Удар від Гладкого. Жовтих карток наразі не було. Гладкий вдало обирає позицію. Гладкий обігрується своїми партнерами. Патуляк зараз на лівому фланзі. Патуляк в штрафному майданчику. Патуляк навішує. Патуляк віддає передачу. Небезпечно може бути тут. Юність бере, зараз Береза. Береза е, запускає зараз Гладкого. Гладкий уникає положення поза грою. Гладкий в штрафному майданчику. Гладкий пробиває. Гол! Хитнув Гладкий захисника, прицільний удар в кут воріт, і Володя Гладкий оформлює хитрик. Браво, Гладкий! З п'яти моментів сьогодні Гладкий забиває три. Компанія з багаторічним досвідом розвитку інфраструктури. Зараз ще одна атака команди Куликів-Юність. Патуляк на лівому фланзі. Береза забігає, Береза б'є, класний удар від Берези на двор. Передача на Гладкого, Гладкий падає. Ні, це Савошко. Це Савошко падає. Тут класна передача зараз від Іваночка. Патуляк вривається на лівий фланг оборони. Простріл! Гол! чотири нуль! Гладкий покер! Хто б міг подумати? Яка ж передача зі штрафного від Іваночка? Простріл з лівого флангу на Гладкого, і це чотири нуль. Просто передача на Березу. Береза на Патуляка. Патуляк може втікати. Патуляк на лівому фланзі. Патуляк зберігає м'яч. Патуляк може віддавати передачу на Березу. Там Іваночко. Як же зіграв Іваночко? Це просто фантастика. Чи буде зараз гол? Ні, не буде зараз. Та поспіль перемога. Точніше, сьома поспіль перемога в чемпіонаті Суперника. Класно зараз грає Савошко. Що витворяє Савошко? Ви подивіться. Савошко прострілює. Гладкий! Ні, не буде п'ятого м'яча. Тут браво зараз голкіпер. Ще одна атака. Яворський! Фізично підсіла ця команда, особливо в другому таймі. Немає, так розумію, рівноцінних замін, але побачимо, що з цього буде далі. Білик. Білик передача зараз наліво. Простріл, небезпечно, рикошет. І буде Грати так, щоб не форсувати події в цьому поєдинку. Ну і атака зараз команди господарів. Передача на Гладко. Гладкий. Ще одна передача на правий фланг. Є простріл і буде кут. В атаці Агрон. Непогана може бути атака. Положення поза грою немає. Подача на дальню штангу. Ну і там до Шарабура може втікати. Шарабура е, має сили. Зараз справа там відкритий Яворський. Яворський м'яч отримує. Яворський зараз віддає передачу. Войтович на правому фланзі. Войтович в штрафному майданчику. Войтович буде прострілювати. Простріл від Войтовича. І ніхто. Тарас Семенець. Передача зараз на Войтовича. Войтович зараз може щось придумувати. Дмитрук просить передачу. Войтович буде бити. Войтович крутить. В теперішній час це найголовніше. Молодці, молодці. Лунають схвальні відгуки від вболівальників. Ну, дійсно, сьогодні команда Богдана Костика заслужила на такі слова.